Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео поговоримо про щура Орбана. І так, перше запитання. Орбан може стати президентом Євроради у двадцять четвертому році. Яка вірогідність того, що Орбан стане президентом Євроради у цьому році? Знаєте, у цього жука Скарабея дуже є хитрий план, тому що тут туз пентаклів, я так розумію, що валюються величезні кошти для того, щоб він став ось цим президентом Євроради. Тобто хтось підкупається, да, комусь там підмазав, комусь там ще. І тут по оцим картам спочатку щось буде не вдаватися, тому що карта в нас помірності перевернута, але тут десятка мечів у перевернутому вигляді. Якби була в прямому вигляді, я б сто відсотків сказала, що це навіть неможливо. Але все-таки у перевернутому вигляді десятка мечів не несе такої негативної енергетики, як у прямому вигляді. Тобто може бути якийсь дуже-дуже короткочасний успіх у цій справі. Але знову ж таки це досить на маленький період часу, тому що далі в нас іде рицар жезлів перевернутий, тобто зупинка, відсторонення від цього. Тут в нас паж кубків знову ж таки перевернута, втрата довіри. Це, можливо, якась зрада. Можливо, вони нарешті зрозуміють, що це була величезна-величезна помилка. Паж кубків у перевернутому вигляді – це розрив відносин з оцією коаліцією. Десятка пентаклів завершує. Я так розумію, що в кінці кінців все-таки його взагалі відсторонять. Скільки би він там коштів не вкладав, кого б не підкупав, які хитрі хитрощі він би не застосовував, але кінцевий результат для нього все-таки негативний. Я думаю, що по десятці пентаклів перевернутій його взагалі відсторонять. Але зараз ми ще перепитаємо по-іншому. У Європарламенті запустили механізм для позбавлення Угорщини права голосу. Давайте запитаємо, чи дійсно позбавлять Угорщину права голосу у двадцять четвертому році.
Ось саме на даний момент часу якось не можуть вони цей механізм впровадити у життя. Так, є тут якийсь певний план, і щось вони там собі вже на папері, можливо, намалювали, але, знову ж таки, тут ієрофант перевернутий. І оці карти мені кажуть про те, що не всі там згодні, не можуть вони прийти до якогось певного єдиного рішення, не можуть прийти до спільного знаменника саме у вирішенні цього питання. Будуть вони затягувати з прийняттям кінцевого рішення, тому що тут башня перевернута. Взагалі страшний суд у перевернутому вигляді – це крах їхніх планів, що потрібно якось змінювати стратегію. Це результати, які будуть відкладені у часі. Тобто не так все швидко, як нам би хотілося би. Взагалі, це карта нерішучості, розчарування і якихось проволочок певних. Знову ж таки, через незгоду усіх членів, як це все зробити, як запустити цей механізм, як по закону це все можна якось організувати, тому що, знову ж таки, ієрофант перевернутий. Верховна жриця на дні колоди каже, що дуже багато там якихось таємниць, дуже багато закулісних ігор. Тому ось саме на даний момент часу я не бачу того, що у найближчому часі вони зможуть прийняти таке важливе рішення. Ну і давайте взагалі запитаємо, чи понесе Орбан відповідальність за все те, що він зараз робить. По цим картам мені здається, що у найближчий час буде підстроєна для Орбана якась автокатастрофа, тому що тут карта колісниця, тобто транспорт, який рухається по землі. Це може бути автомобіль, поїзд, неважливо, те, що рухається по землі. Тобто для того, щоб якось максимально на нього надавити, пригрозити йому, щоб він зрозумів, де його місце. І вже за це комусь, я вам скажу, проплачено. І знову ж таки тут рицар жезлів. Далі в нас іде це дорога у дорозі. Але тут не випали карти смерті або якісь інші негативні карти. Я так розумію, що це просто буде зроблено у вигляді такого профілактичного закладу для Орбанятка, щоб він зрозумів, з якого горнятка йому треба їсти. Тому поки що я не бачу того, що буде щось таке досить грандіозне. Але все-таки якась автокатастрофа дійсно буде. І це силовий метод, досить таки жорсткий і агресивний. І тоді вже після цього він накладе в штанішки і, можливо, навіть відступить. Але це питання потрібно переглядати, тому що ситуація дуже швидко змінюється. Багато людей бере участь у вирішенні усіх цих запитань, тому відповідь карт сьогодні може бути одна, а через там декілька тижнів чи навіть тиждень просто зовсім-зовсім інша. Тому поки що ось так мені показують карти.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, відразу пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!